Серед новеньких книжок на підвіконні міні-поле фіалок. Прийшла знімати сюжет про відділ комплектування та обробки літератури Тисменицької централізованої бібліотечної системи, а натрапила на цю красу. Адже в цьому кабінеті позитивна аура, бо так рясно квітують фіалки. Доглядають за цим квітковим дивом Іванна Тарас та Галина Комарницька. Але все ж таки основна їхня робота – це книги. Вони бібліотекарі.
Ну, ми найперше отримуємо книжку, даємо її номер, даємо її адресу, її прописуємо, закріплюємо за конкретною кожною бібліотекою.
Після оформлення так званого паспорта на книгу ці оброблені книжки відправляються в бібліотеки Тисменицького району.
Раніше більше поступало літератури, але це треба врахувати те, що література була в основному суспільно-політичного характеру, бо ж режим мусив <laughs> підтримувати книжкою своє існування. І фінансування було, бо також йшло пропаганда, ідеологія. Ну, тепер трошки літератури менше. Але в основному тепер йде література краєзнавча, така, що її майже не було, бо краєзнавство тоді, ну як сказати, в той час воно не, як сказати, його не поважали, тому що воно розказувало про корені, воно розказувало про історію, а цього не потрібно було, треба, бо мав бути Радянський Союз і мав бути один радянський народ. А тепер література приходить багато, більшість приходить українською мовою, на той час більшість було російської літератури, зараз приходить більше українською мовою, приходить художня література, сучасна українська література. Правда, хотілося, щоб було більше її.
В кабінеті квітують фіалки і пахне новенькими книгами.